Омбудсмани в закладах освіти – це старшокласники й студенти, які проходять спеціальне навчання та стають посередниками між дітьми, педагогами та адміністрацією. На Буковині цю систему запустили першими в країні, і вже другий рік вона охоплює школи та коледжі в усіх громадах області.
Це було для мене дуже, знаєте, щось таке нове, цікаве, незвичне. Я не думала, що учні можуть приймати таку велику роль у прийнятті, в принципі, якихось важливих таких рішень у житті ліцею. І це було щось таке цікаве. Я завжди хотіла якось донести також свою думку, допомогти іншим, розказати, може, щось. Бути таким, знаєте, не, це не вчитель, це ти більш і друг, і ти як представляєш всіх учнів на фоні, не знаю, твого ліцею. Це дуже зручно, коли ти можеш підійти, там, спитати, допомогти з тим же самим булям, або просто якусь пораду.
Мені подобається допомагати нашим учням, і я взагалі проти цього булінгу, цього всього. Мені просто це не подобається. І тому я вирішила якось все-таки допомогти, хоча б якось.
Протягом року омбудсмани вивчали випадки булінгу, допомагали учням відстоювати право на безпечний простір, брали участь у розв'язанні конфліктів і проводили правопросвітницькі заходи. А також навчались комунікації, кризовому реагуванню, роботі з емоціями та алгоритмам захисту прав дитини.
Ми дуже сподіваємося, що саме в наших дітях ми побачимо наступних депутатів, директорів департаментів освіти і науки, тобто молоді, яка буде рухати державу, молоді, яка буде рухати і освіту, і інші такі відомства потужні, Кабінет міністрів, за них ми будемо голосувати. І нам дуже важливо, щоб вони використали цей момент як плацдарм. Плацдарм для висловлення своєї точки зору, плацдарм для відстоювання своїх прав.
Під час заходу нові омбудсмани отримали посвідчення та пам'ятки з регламентами роботи.
І ми дуже тішимося, що цей пілотний проект, який мав початок в минулому році, має своє продовження, тому що в минулому році у нас було 274 омбудсмани, сьогодні 282 шкільних омбудсманів. Крім того, нашу родину поповнили сьогодні і 15 студентських омбудсманів, які опікуються захистом прав дитини та молоді в системі професійно-технічної освіти.
Організатори заходу підкреслюють, омбудсмани – це не про формальність, це про дітей, які навчають однолітків говорити вчасно, чути одне одного і захищати свої права. Чернівецьку модель шкільного омбудсмана уже готують презентувати на всеукраїнському рівні. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.